Доброго дня! Вітаю вас на своїй кухні. А готую я сьогодні торт трюфельний, який називається асорт, з насиченим шоколадним смаком, м'який та повітряний бісквіт. стане чудовою основою для нашого торта. І так починаю готувати бісквіт. Посудино. Вкинула 5 яєць, але яйця невеликі. Якщо яйця великі, всього потрібно 4 і 2,5 солові ложки цукру. І збиваю за допомогою міксера. Маса збільшилася втричі. Побіліла і додаю ложку зіркою какао легесенько і підбиваю, потрошки додаю. Додаю 3,5 ложечки, так, потрушечку борошна з гіркою і легенько розмішую знизу вгору. Борошно потрібно, щоб було просіяне. Я навіть двічі просіяла борошно. І отак легесенько підбираю, щоб не було комочків. Можна навіть рукою. Допомагаю рукою. Рукою відчувається, чи підібрана маса вся знизу щоб не залишилося борошно внизу. Кувка у нас вже розігріта до 180 градусів. І найголовніше не перекидати борошна у наш бісквіт. І дуже швидко викладаємо бісквітну масу, у ємність або в тортівницю. Туди, де ви будете випікати бісквіт. І ставимо розігріту духовку швиденьку. Малесенькій креманочці поєднуємо пів ложки столової какао і пів ложки столової цукру. І добре розмішуємо. Глибоченьку миску вкидаємо 2 столові ложки горою нежирного сиру, 2 столові ложки сметани і вкидаю суху речовину. І все це теж збиваємо. Міксером. Мені дуже подобається готувати отакі От бісквітні торти, вони не жирні, і сам крем я теж обезжирила. Щоб не кидати багато сметани і цукру, я додала обезжиреного сиру. І поки допікається бісквіт, ми крем винесемо в холодильник. І поки він ще вичахне, крем, подивіться, який виходить. Бісквіт у духовці добре піднявся. І ми його постоїть роз... він іще при кімнатній температурі 15 хвилин, щоб його краще було розрізати. І тільки після того почнемо розрізати, щоб він охолонув. Бісквіт розрізуємо на дві частини, якщо ви хочете, щоб був великий торт. Якщо маленький, Такі туртики вам потрібні. Можна розрізати на стільки частинок, скільки вам треба. Але ми сьогодні готуємо торт трюфельний, через те розрізую тільки на дві частини. Добре, загус наш крем, прямо такий густий став, як морозиво, Змащуємо змашуємо один з коржів. Нижній курс змазуємо кремом, кремом. Викладаю другий курс зверху. На верхній корж викладаю варення. Варення те, що ви любите. Густе варення повинно бути. Або повидло, або джем, чи вишневий, чи яблучний. Чи вишнево-яблучний. У мене сьогодні абрикосовий. І от змащую верхній шар абрикосовим. Густим варенням. Янтарник красивий колір і смак такого дуже смачного, абрикосового повидла. І поверх варення наносимо крем. Можна так кружечком нанести легенько, і потім з допомогою вилочки робимо спіральку, щоб поєднати варення, чи джем, Чиповиклом із кремом. Весь трюфельний тур посипаємо зверху і по боках какао, викладаємо горіхами, такими половиночками горіхів, і зверху вишанка на торті, заморожені в цукрі, вишня чи малина, чи полуниця. Всього більше подобається. І отакий от простий трюфельний торт можна приготувати з таких доступних, я вважаю, продуктів. І недовго, швиденько готується. Зате дуже смачний і такий красивий, бюджетний. Подивіться, який же хороший, красивий, виходить торт у нас. Дуже смачний, получається такий торт. Ми дуже часто його готуємо, і свята в нас не входяться без такого трюфельного торту. Дякую вам всім за увагу. Якщо сподобався мій рецепт, такий легенький, я вважаю, нескладний. І найголовніше те, що він, виходить, нежирним. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і поставте вподобайки.